Доброго дня, ви з Тернополя, ви на каналі з Богданом та Миколою. От, і про дим гармату. Все ж таки хотів би вернутися до даного питання. Теж багато чув в Тіктоку, що в коментарях в загальному, не в нас, не в нас. От, але листав загальні сторінки і переглядав відгуки по дим гарматі. Багато бджолярів розказують, що це є колишній вік, це вже все, проїхали, не проїхали і тому подібне. Вже є багато препаратів, які можна використовувати без дим гармати, вони там шкодять, шкодять, не шкодять, не знаю. По факту ми маємо факт. Ми придбали дим гармату, от, і використовували її цього року досить такими темпами хорошими. От, в дим гармату йдуть різні там амітрази, від тактика до варіостопу, немає значення. Це кожен препарат вибирає кожен бджоляр для себе. Тут суть зовсім в інакшому. Препарати до неї, так, вони набагато дорожчі. Баночка там, наприклад, якогось одного препарату може сягати до 350 гривень, 250, 275 на обробку там 50 вуликів, для прикладу. Той же самий є біпін, який коштує там 12-15 гривень на ту саму обробку 50 там плюс-мінус вуликів. Це для прикладу. Зараз кожен почне додиратись до слів. От, сама гармата теж коштує. Бутилка пластикова для біпіну фактично нічого не коштує. Тут теж є вибір. Але по роботі і по швидкості обробки, по якості, ну, я б не, якщо порівняти якість обробки дим гарматою і загальному біпіном, якість обробки по осипу кліща ідентична. Ну, тут говорити, що краще, що гірше і по чому осипається загальний кліщ, ну, не буду, бо по факту воно не так. Але в загальному, коли ви обробляєте біпіном, вам потрібно відкрити кожен вулик, залізти всередину, пролити кожну вуличку, дим гармата економить часу в рази і, ну, там, я би сказав, в десятки разів швидше. Це підійшли до льотка, диманули раз і закрили питання. Пробували ми передозовувати, що по дим гарматі два рази і три рази диміти всередину. Пробували так само з біпіном. Ну, не бачив я ніяких, жодних фактично побічних ефектів поведінки бджоли там від одного і від другого препарату. На даний момент, що там по передозуванню і там по передозуванню, жодних проблем немає ні по одному вулику. Ну, от такий момент, чим відрізняється дим гармата від там, обробки проливки з щавельною кислотою. Так само вам треба перейти кожну вуличку, зайти в кожен вулик, відкрити, пролити, закрити, поставити кришку і тому подібне. Це займає багато часу. Дим гармата часу фактично не займає. Зайшли, навіть там 70-80 вуликів, це є буквально 10-15 хвилин. По обробці біпіном це є 2-3 години, ну, як для кого і по швидкості обробки. Чи відрізняється по якості падіння кліща? Ні. Жодних моментів ні по одній обробці, ні по другій обробці я не побачив. Ну, якось так. Це для розуміння того, ну, чому ми використовуємо дим гармату і використовуємо там бепін. Так, ми міняємо препарати, ми міняємо різні способи для того, щоб обробка була ефективніша. Але факт залишається фактом. Дим гармата — це є економія часу. Ну, от, та як є.